У Полтаві назріває новий майдан – комунальний. Місцеві активісти закликають людей двадцять сьомого березня вийти на площу біля облдержадміністрації з протестом проти підвищення тарифів на тепло та воду. Представники організації «Громадський майдан Полтавщини» стверджують, люди платять за послуги набагато більше, аніж повинні.
Нашими спеціалістами, це люди, які мають юридичну освіту, економічну освіту, які працювали в будівельних сферах, мають наукові ступені, документарне і економічне обґрунтування можуть підтвердити той факт, що тариф, який сьогодні існує на теплоенерго і водопостачання, завищений полтора-два рази.
Активісти кажуть, комісія з моніторингу діяльності Полтававодоканалу та «Теплоенерго», створена взимку обласною радою, працює зовсім неефективно. Майданівці підкреслюють, до цього часу вони не бачили жодної об'єктивної перевірки. Саме тому знову виходять з гаслами на вулиці. Вони вважають, підвищувати з першого квітня тарифи на тепло – це просто нахабство. Активіст Віталій Клименко говорить, Майдан стояв не за те, щоб олігархи продовжували набивати кишені.
Рік пройшов, уже ніби влада змінилася, але все міняється чомусь в гіршу сторону. І ми бачимо, що з першого квітня по всій Полтаві, Полтавській області піднімаються тарифи Ж К Х, які взагалі неприємні, тому що ні пенсії, ні зарплати не додавалися.
Громадський діяч і юрист Едуард Волков теж братиме участь в акції проти підвищення комунтарифів. Він говорить, керманичам області треба нагадати, що комунальні підприємства належать не їм, а народу.
Наші мешканці мають право на формування прозорого тарифу для сплати своїх послуг, який буде відповідати технічному стану речей на цих підприємствах, економічному обґрунтуванню.
За словами пана Волкова, нове законодавство дозволяє комунальникам буквально виселяти людей з квартир за борги за тепло. Юрист підрахував, що з новими тарифами, не сплачуючи за опалення протягом півроку, можна опинитися на вулиці. Активісти закликають усіх небайдужих громадян взяти участь в мітингу біля облдержадміністрації і додають, потім протестувати буде вже запізно.
двадцять сьомого березня, п'ятнадцятої години ми запрошуємо всіх полтавчан прийти і сказати владі «ні» на площу біля держадміністрації.